Так довго ми чекали снігу, і нарешті він прийшов до Львова. Цього разу їдемо на Захар Беркут. Дорога зі Львова до Славську складає більше ста кілометрів, а на годиннику сьома ранку. Тому ми вже в дорозі. Дорогою ми маємо зупинку, а поки Богдан заправляє авто, я заправляюся кавою. До речі, їжу я приготувала завчасно, тому що хот-доги заправки – це не найкращий варіант. Гірськолижний комплекс Захар Беркут знаходиться у селі Волосянка, що за шість кілометрів від села Славське. Свою назву курорт бере від героя Захара Беркута, а гора, на якій розташований підйомник, називається Високий верх. Її висота тисяча двісті сорок два метри. Проте люди часто помиляються і називають її гора Захар Беркут. сто сорок п'ять кілометрів позаду, і ми вже під'їжджаємо. Першим ділом йдемо по скіпаси. Ми їх купували завчасно, тому забираємо їх на рецепції готелю Захар Беркут. Він знаходиться ліворуч від витягу. Ціна за повний день у будні дев'ятсот гривень, але у період покупки була знижена вартість, тому нам вони вартували лише по п'ятсот. А придбати скіпаси можна у касі, що біля підйомника. Це ціни у лютому двадцять третього року. Ми вирішили не зволікати, тому швиденько перевдяглись у лижні костюми і пішли орендувати спорядження. Ліворуч від каси знаходиться найближчий прокат. За комплект з лиж, черевик, палиць і шолому заплатили по двісті сімдесят гривень. Також потрібно надати фізичний документ, який залишається там до повернення спорядження. Або ж будьте готові залишити декілька тисяч завдатку. Гайда кататись!
На горі Високий Верх встановлена найдовша в Україні канатно-крісельна дорога. Її протяжність майже три кілометри, тому їхали ми приблизно хвилин сорок. А в десяти хвилинах від вершини знаходиться підсадочна станція. Вихід на ній заборонено, тому їдемо на гору. Першим йде з'їзд на лижах. Він доволі стрімкий, а за декілька метрів ще одна висадка, тільки у чоботах. Там мій досвід був не дуже приємний. На самісінькій горі знаходиться кафе «Високий верх». До нього ми ще повернемося. Відкривається неймовірний краєвид засніжених Карпат, наче в радіусі сотень кілометрів немає нічого, крім гірського масиву Бескидів. На підніжжі траси є відпочинкова зона та ярмарок місцевих жителів. Вони продають глінтвейн та їжу. Зліва розміщений мультиліфт для дітей. Поруч кафе «Писана керниця», там можна пообідати чи зігрітися. По праву руку знаходиться підсадочна станція. Туди ми і відправляємось. Сині траси знаходяться праворуч та ліворуч відносно витягу, а справа розташований бугельний підйомник. Також є ще два. А тут на мене чекав маленький факап. Та приземлення було м'яким, адже снігу тут по коліна. Чудовий момент, щоб поповнити енергію. Та одним снікерсом не обійшлося. Тому гайда робити огляд на кафе «Високий верх». Перше, що впадає у вічі, це панорамна тераса з оглядом на гори. Здається, можна годинами просидіти, спостерігаючи за спокоєм природи. Меню висить на вулиці, тому можна з ним ознайомитись завчасно. Паркуємо лижі і йдемо обідати.
Очевидно, що столик ми обрали на терасі, бо тут неймовірний краєвид. Ціни доволі демократичні. Ми вибрали лаваш та картоплю, а замовлення принесли дуже швидко. З новими силами йдемо катати. Якраз встигаємо на останній підйом. Він завершується за п'ять четверта. Спуск до підніжжя гори відбувається лише чорними трасами. Вони досить стрімкі та звужені, тому мені як новачку часом було складно. Дорогою побачили навіть один трамплін. Здаємо спорядження та їдемо до готелю. Його ми обирали, опираючись на розташування. На карті він найближче до підйомника, але щоб туди заїхати, потрібно зробити добрячий круг. Наш номер знаходиться на третьому поверсі. Досить скромний, але затишний. Всередині дуже тепло. Загалом чисто. Для кожного є комплект рушників. Також громісткий холодильник, який ми навіть не вмикали, та дві склянки. Але ізюминка цього номеру – це балкон з видом на гори. Ми планували посмажити ковбаски на мангалі, приготувати вечерю та прогулятися. Але після душу вистачило сил лише на те, щоб піти повечеряти в столову цього ж готелю. Якщо оцінювати в форматі якість ціна, то ціни тут задерті. За суп з трьома фрикадельками заплатили по вісімдесят гривень, а ціна кави тут на рівні львівського кафе. Ми взяли з собою карпатський чай та відправились пошвидше у ліжко. До речі, ці інстаграмні чашки приїхали зі мною з дому.
У номері було дуже гаряче, тому навіть довелось на ніч скрутити батарею. За це власникам великий плюс. На добраніч! Ранок у Карпатах – це окремий вид задоволення. Це вигляд з нашого номера. Є влаштований великий генератор, тому проблем із світлом не було. З балкону видно витяг, візуально він дуже близько. Ми спустились у столову по ранкову каву. Стиль тут наче потрапив у радянщину, тому каву ми пішли пити у номер. Після сніданку зробили маленьку прогулянку по території. На подвір'ї готелю є дві альтанки та мангал. Дрова потрібно купувати окремо за сто п'ятдесят гривень. Повертаємося у номер, бо вже час пакувати речі. Завжди роблю остаточну перевірку, щоб точно нічого не забути. Ще у готелі є сауна зі своєю столовою зоною. Перша година тут вартує вісімсот гривень і двісті за кожну наступну. А погода сьогодні десять із десяти. Ідемо ще трішки погуляємо. Перевіримо короткий шлях, про який нам розповіли. За будинком є стежка, але спуск тут дуже крутий. Зимою це навіть весело, але у дощову погоду це точно не найкращий варіант.
Прокат спорядження.
А там на горбочку наш готель. Ну, як там? <laughs> Як він називається?
<laughs>
До речі, якщо хочете взяти інструктора, то вартість за годину складає приблизно вісімсот гривень. Нам вчора говорили, якщо я не навчу вас кататися, то гроші я не беру. Вниз від підйомника знаходиться традиційний карпатський ринок, де можна придбати сувеніри та орендувати спорядження. Дізнаємося, які тут ціни. Тут костюм та лижі по сто п'ятдесят гривень, а шолом та палки сто гривень. Ще у якогось чоловіка штани і куртка обійдуться у сто п'ятдесят гривень, спорядження так само. Внизу також є сауна або чан. Вартість за дві години тисячу гривень для двох. Також тут є продуктовий магазин. Ціни тут, на моє здивування, зовсім не завищені. На вулиці ми зустріли Романа, інструктора на снігоході. Годинний маршрут коштує тисячу п'ятсот гривень. Він стартує від Захара Беркута на гору Ільзу. А двогодинний – три тисячі, прямує на озеро Віта. Це близько шістнадцяти кілометрів. Також літом вони проводять поїздки на квадроциклах. Залишу його контакти тут.
Головне правило такого курорту – це обійти всіх і знайти, де тобі зроблять знижку.
Захар Беркут – це маленьке курортне містечко з дуже гарною природою, але нам вже час їхати. Наступна локація – двір княжої корони, що за десять кілометрів звідси. Ми приїхали сюди у спа-комплекс. Працює він без вихідних з десятої до десятої. На території є готель та ресторан. Також дитячий майданчик. Вартість одного за дві години п'ятсот гривень, а повний день вісімсот. Йдемо перевдягатися. У вартість входить халат, рушник та тапочки. Роздягальні розділені на чоловічі та жіночі, тому соромитися ви не будете. Є санвузол, душ та потужні фени.
Проведемо маленьку екскурсію по спа. Одразу з роздягальні ми потрапляємо у великий панорамний басейн. Також тут є дві сауни, точніше одна фінська сауна, а також для дуже відважних римська парна.
Технічні штучки.
Є багато місць для відпочинку. Ще окремий душ. На другому поверсі знаходиться така маленька зона релаксу. Це бар та столики із кріслами. З додаткових послуг тут є кабінет масажиста та косметолога. Їх оплачуєте окремо. Для зручності на другому поверсі також є окрема вбиральня.
Айда купатись. Як водичка?
Супер, класно. Ще раз треба було.
Ви до кого?
Ми швиденько перевдяглись та посушились. Вода витягнула багато сил, тому перед дорогою додому заїдемо ще повечеряти. Недалеко знаходиться кафе «Окей». Ціни тут доступні.
На цьому наша поїздка завершується. Час підсумувати, у скільки ж нам обійшовся відпочинок для двох. А вам дякуємо за перегляд. Не забувайте ставити лайки та підписуватися на канал. Розвиваймо український контент разом.